Стоїть в селі Суботові на горі високій Домовина України, Широка, глибока, Ото церков Богданова. Там-то він молився, Щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають. Та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, за напастив єси в Богу сироту україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Бастрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то Зіновію, Олексієв, друже. Ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з під неї стане Україна, і розвіять му неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольні чи діти.